Вітаю вас, 12 серпня. Давайте в цьому відео, наступне буде по новинам, а в цьому відео я хочу розібрати ось те, що вчора казав Трамп. Там, ну, я не знаю, що воно там, що воно меле, я не знаю. Просто не вистачає ні терпіння, ні нервів, взагалі нічого, щоб оцей бред слухати. Ну, давайте. Спочатку Трамп. Давайте так, вчорашній виступ Трампа. Він вийшов і почав балакати, балакати, балакати повністю якийсь бред. Спочатку я їду в Росію зустрічатися з Путіним. Ну, якщо Аляска — це Росія вже, то все зрозуміло. Далі те, що Росія була б в Києві за 4 години, але вони пішли не по шосе, а пішли по полям. По яким полям? Вони йшли по великій дорозі. Що він меле? Далі він там щось ще. Ну, в общем, це просто. <clears throat> Вчорашній виступ Трампа. Вчорашній вечірній по нашому часу виступ Трампа та його заяви. Що це було? Що це було і що взагалі, що він меле? Що це було і що він меле, цей Трамп вчора? Так. Бачите, королева жезлів — це Росія, це допомога і якось перед перемовинами треба і Росію. До цього він Україну, був на боці України, да? А тепер він знов на боці Росії, щоб, бачите, ваги, віси, збалансувати, щоб була нічия. Що, типу, і Росія не винна в цьому всьому, ну і Україна також. Що це було? Що це було? Що за виступ Трампа? Ну, взагалі, ось що це було? Нащо він це все казав? Двійка кубків перед перемовинами, щоб прийняли рішення. Бачите, всі карти, які роблять нейтральним цю ситуацію. Мир, здобути мир. Дивіться, двійка кубків — зустріч, карта вибору і карта світу. Тут королева жезлів. Дивіться, яка вона тут цікава. Тут покажу цій колоді. Він в цьому виступі трошечки як почав Вигоражувати, що ли, Росію. Щоб домовитись. Туз кубків, щоб домовитись. З королем кубків, до речі. Зеленський, дивіться. Зеленський. Про території. Це така хитрість. 50 на 50. Знову ця карта, вона вчора мені показувала. Щоб домовитись про території 50 на 50. Щоб збалансувати ситуацію. Щоб не було башні. По-перше, домовитись про башню, щоб закінчилася башня, обстріли. Хитра допомога по луні. Плани такі були, смерть. Плани смерть, плани закінчити, домовитись. Хоча б трошки про пажа Пентаклі, це окуповані території, про те, щоб зупинити наступи і так далі. Сила, бідність, задоволення, уход. Почомусь він пішов, бачите, він пішов від сили, це 5 пентаклі, це ці санкції, задоволення, і чогось він пішов від цього сценарію, Трамп. Стосовно санкцій, дав шанс Путіну домовитись. Бачите, домовленості, вибір і мир. Подивитися, це як останній, останній шанс для Росії, для Путіна, щоб вони дійсно пішли на мир, на домовленості. Ну, я так розумію, що цей виступ вчорашній Трампа — це якась вистава, просто сміхотворна вистава саме для росіян та для Путіна, чи як взагалі? 10 мечів, сила. Імператор, сила, 10 мечів. І до чого це? Ага, ілюзія, розпач і туз мечів, ілюзія. Взагалі, все, що він вчора казав, в основному, це ілюзія. 10 мечів, сила, імператор. Що це? Ну, знов домовитись. Повтор того, що було. Щоб не було повтора того, що було. Щоб знову той не пішов у відлюдники. Ну, мета в Трампа домовитись з Путіним, тому він йому ось так мед в уши і ллє. Так, ну ладно, зрозуміло, що це якась вистава, бред сивой кобылы, просто, ну, противно слухати, чесно, я ж. Так, а чому Трамп сказав, що він їде до Росії зустрічатися з Путіним, хоча насправді Аляска — це США? Чому так? Чому він так сказав? Сонце, двійка кубків, 10 мечів. І що це? Ну, зустріч. Яскрава зустріч.
Вищий суд. Щоб зробити цю зустріч більш яскравішою для всіх. А потім він сказав, що там помилка, там оговорка, ну так далі. Щоб зробити цю зустріч більш яскравішою для всіх. Для всіх, для кого? Для росіян? Далі, чому Трамп сказав, що Росія була б в Києві за 4 години, якщо поїхала по шосе, а не по чому? По полям, по полям, по полям. Сільгоспугіддям. Сільгоспугіддя. Ну, по полям. Ну, так Росія поїхала і так от по шосе, по трасі. І є цьому докази, є відео і так далі. Чому сказав так Трамп? Він що, не в курсі, чи це знов мед в уши Путіна? Да, це знов домовитись. Ну, бачите, треба домовитись. Треба домовитись, щоб не було важкості на зустрічі з нами. Дивися, я ось розказав, який же ж ти молодець. Повішений, 10 мечів і дурень. Не виставити Путіна дурнем перед зустріччю. Ну, знов, він ллє мед в уши. А ну, я хочу спитати тепер, чому? Чому Трамп зараз почав лити мед в уши людям стосовно Путіна? Чому зараз Трамп так восхваляє, вигороджує, я не знаю, як це назвати, Путіна? Чому Трамп зараз ось так каже про Путіна? Знов прийняття рішення, щоб зробив вибір. Король кубків. Король кубків. І паж домовитись про. Ой. Це гра, це від Трампа гра. Вибір, домовленості, Зеленський, окуповані території, паж Пентаклі. Бачите, шматок землі. Щоб домовитись з Зеленським про шматок землі. Дорога, це робиться перед дорогою, перед зустріччю. І цю зустріч осяяти, що це щось дуже важливе для всього світу. Ну і для нього, і, звісно, і для Росії, ну і для нас теж. Ну, це робиться для цього перед зустріччю. Є хитрість, є обман, є якась постановка, щоб домовитись. Він згоден сказати все, щоб домовитись.
Ну, хорошо, і що, домовляться? Ну і що, домовляться Путін, Трамп та Зеленський на цьому тижні? Домовляться? Домовляться. Дев'ять сила. Маг. Кожен буде на себе тягнути. Тут, бачите, землі. Знов вибір і що? Вибір в задоволення. Башня. Вибір задоволення, башня. Уход. Навряд чи тут пахне домовленостями. Кожен хоче залишитись задоволеним. А по сценарію Трампа не Росія, не Україна не будуть задоволені. Башня. І тут карта розвернувся, пішов. П'ять мечів, поразка. Як бачите, цей поєдинок, смерть, перемоги, смерть, перемоги. Хитрість, зв'язані руки, боротьба. Знайдіть інше рішення. Це обман, повішений. Єдине, за що вони можуть домовитись, це <clears throat> за карту, за те, що якась зупинка обстрілів. Оце все, що може бути. Далі тут Трамп каже: Росія окупувала деякі важливі території України. Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні. Не поняла. <clears throat> Тепер ми на боці України. На початку його виступу він на боці Росії, потім плавненько на бік України переходить. Росія окупувала деякі важливі території. Ми спробуємо повернути частину цих територій України. Ну, я так думаю, що це Південь, Херсонщина, Запоріжжя, Запорізька АЕС. Це про ці території, він каже, Трамп. Ну да, щоб знов прийми рішення, зроби вибір. Щоб вони звідтіля пішли. Да, сонце — це південь. Щоб вони пішли з півдня. І як же ж мені тут цікаво, Трамп збирається допомагати Україні повернути частину територій. Це військовим шляхом чи це перемовинами? Як?
Ну, це зустріч, це зустріч, це перемовини. Знов двійка пентаклів, 50 на 50. На цій зустрічі. На цій зустрічі добитися якихось поступок від Росії, а ми повинні їм щось віддати. Ну, це, мабуть, не знаю, це, мабуть, Донеччина. Так, і наостанок я хочу спитати, дивіться, <clears throat> це все, що вчора казав Трамп, це просто гра. <clears throat> Це гра на публіку перед зустріччю. <clears throat> Чи правда, що Путін і Трамп домовились про ресурси в Арктиці? Чи правда, що Путін та Трамп домовились про ресурси в Арктиці? Ієрофант, імператор. Да, туз кубків, вони про це розмовляли, да. <clears throat> Ну, є там якісь невизначеності. Чи домовились? Ні, не домовились. Просто розмовляли про цю територію. Не домовились. Це якось воно повільно тут все рухається, і їх тут можуть надурити. Бачите, який длинный нос, длинный ніс. Тут попахиває тим, що Росія дурить, що якщо Трамп буде на боці Росії, допоможе зробити в Україні все як надо, то ми там щось вам дамо в Арктиці, або, ну, ви зрозуміли, там ресурси. Але тут можуть їх надурити. Ні, не домовились, розмовляли, розмовляли, але не домовились. Ну і давайте ще раз наостанок. Чому, чому, чому? Ні, давайте так. Ну давайте, чому Трамп взагалі різко так міняє свій бік, за кого він? То був за Путіна, то був за нас, потім за Путіна, потім знов за нас, потім за Путіна, потім за нас, тепер знов за Путіна. Я ось не розумію, чому Трамп туди-сюди скаче, і к умным, і красивым. Чому? Колісниця, не може визначитися. Королева. Королева це Україна. Тупик. Бідність, паж. Чому він скаче? Імператор, ієрофант, робота. Така робота імператора. Вибір туди-сюди. Такі плани. Трамп, війна.
Такі плани, тому що його плани, як він сказав, бути миротворцем в свій срок. Він хоче закінчити всі війни на планеті, коли він президент. Такі плани, ну, така стратегія в них. Ну, так йому написали, так треба робити. Ну, я не знаю. Показую, така стратегія, такі плани. А покажіть, будь ласка, в Трампа взагалі все нормально з головою? Чи все нормально з головою в Трампа? Чи все нормально з головою в прямому смислі слова? Ну, башня. Ні, не все нормально. Башня. І бачите, оцей типу Пінокіо багато бреше. Багато каже всякої несемітниці і брехні. Полюбляє. Полюбляє. Луна і башня. Ні, ну як тут може бути? Ось, до речі, він, король кубків. Багато думає, багато про війну, про важкість, про гроші, страхи. Ну, дивіться, луна і башня. Ось, луна і башня. Ну, як можна сказати, що все нормально з головою? Ні. І дуже полюбляє по луні, по цій карті брехати. Ну, брехати, давайте так, я не знаю, там, сочинять, розповідати якісь там байки. Оце його фішка. Такі справи.